Вітаємо всіх на нашому каналі. В даному ролику я покажу, як працює і наскільки гарно працює коректор атмосферної дисперсії на Венері. От зараз ми розвернемо камеру від телескопа. От. Направимо її в протилежний бік. І ось вона, наша красуня в небі. Це її ранкова видимість. Що я можу сказати конкретно про даний коректор? Це дійсно дуже корисна річ. Він дійсно працює дуже-дуже непогано. Колись раніше, <clears throat> коли я робив якісь спостереження планет, і особливо Венери, це дійсно була проблема її побачити або відзняти в адекватному вигляді, щоб вона не нагадувала, ну я не знаю, навіть не веселку. <laughs> Тобто це дуже важкий об'єкт в такому от ключі, щоб його проспостерігати. Але ж зараз я вам її покажу паралельно знято іншою камерою з екрану. З екрану камери, яка причеплена до нашого героя попередніх всіх роликів про коректор дисперсії і планети. Це Maksutov 180 мм в діаметрі і 2,7 метри фокус.
На даний момент з коректором дисперсії, встановлений ще й окуляр на 10 мм фокус віксенівський пльосл. Тому фактично збільшення у нас в даний момент 270 разів. Планета фактично зведена, ну, можна сказати, по максимуму. Тобто нема ніяких практично райдужних утворень, які зазвичай переслідують зйомки Венери, бо вона зазвичай знаходиться доволі низько над горизонтом в темну пору, і важко її зловити таким чином, щоб не було цього розковбасу, скажімо так, кольорового. Я люблю це називати от стосовно планет саме так. Я думаю, ви помітили і по інших роликах. Тож дуже-дуже рекомендую. Знайти можна подібний девайс в інтернеті. Як його можна регулювати, зводити, це показано в інших моїх роликах. Тому я тут уже не буду цього робити. От є от такі от ручки. Там десь друга. А ось друга. Ось вона. Друга ручка. Перша ручка. От, ними треба гратися. Тут крутити, поки не знайдеться найкраще положення. Тобто ніякого такого конкретного рецепту немає. Тобто в кожній зйомці, скажімо так, це строго індивідуально все відбувається.
Тож, якщо вам цей ролик був цікавий, ставте лайк, підписуйтесь, поширюйте. От, і всім нам мирного українського неба над головою, побільше зірок, планет і ясних ночей.